Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає викрити агентів Кремля у світі та в Україні. Що заважає викрити всіх, хто працює на рашистів у світі та в Україні? Всіх, хто б де не ховався, як би де не заховався, викрити і припинити їхню діяльність на рашистів. Що заважає їх викрити, знайти? Ну, тут багато, тут стільки людей. Десь є підприємства цілі, що працюють на рашистів, цілі підприємства, велика брехня, велика пропаганда, велика така, це фронт. Висвітлять, знайдуть їх, все буде викрито. Так. Саме оці люди, вони допомагають тримати Росії ще тримати оцю агресію. За допомогою цих заводів чи підприємств тримається оця агресія Росії і окупація територій. Тільки за допомогою оцих людей. І вони працюють. Там в них також ідуть злочини. Це якась така країна, де у самих дуже жорстоке ставляться до людей. Там і хворіє, і дуже жорстоке поводження саме людьми, і така потужна пропаганда проплочено і вбивства. Я так розумію, що навіть ці люди, що працюють, вони працюють із острахом, що їх вб'ють. Просто вб'ють. Такий стан. Так, а що? Під прикриттям. Хто прикриває?
Ну, там страшні речі розповідаються, що це там буде Верховний суд, всіх накажуть. Прикривають, кажуть, що працюють допомагають Україні, але це якась велика маніпуляція. Використовують якби пропаганду, що Україні допомога буде, а допомогу не Україні, а на агресію до рашистів. Такі схеми на продовження агресії. Це все треба припинити якнайшвидше. Заперечую. Більше немає нікого, хто працює на Росію в світі. Всіх викривають, звільняють. Всі, хто в скрутних умовах вимушений працювати, заперечую, більше не працюють. Всіх викриють і врятують людей, що змушують їх працювати на Росію. Всіх врятують. Так, Верховний суд. Має відбутися покарання. Це злочинці. Так. Заперечую. Саме через не надходила допомога до наших військових. Тут влізли саме в ці структури, що мали допомагати нашим військовим. Отак рашисти складуть. Це питання закриється. До наших військових таки прийде допомога. Так, заперечую. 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 <clears throat> Чи притримувалась десь, збирали, не відсилали допомогу військовим України. І так працювали на ворога. Все надійде, все необхідне надійде. Прошу, заберіть всі перешкоди. Заперечую.
Все, заперечую. Зараз. Такі хитрі схеми, як вони. Ну, тут ще пов'язано з полоненими, що можуть утримувати полонених і шантажем змушувати не видавати допомогу <clears throat> чи сповільнювати видачу допомоги. Так, це треба все припинити. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на якнайшвидше викриття усіх агентів, що працюють на Росію. Більше на Росію ніхто не працює, не допомагає, немає більше в Росії змоги маніпулювати полоненими людьми, змушувати людей працювати на Росію. Викриваються повністю всі схеми, всі важелі, всі шляхи, зв'язки із Росією у світі і в Україні викриваються повністю і знищуються. Ізоляція повна Росії, більше їй ніхто не може допомогти. Буде так, буде так, буде так. Більше на Росію ніхто не працює, викриваю всіх у світі. Да буде так, да буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити світ від агентури російської, рашистської, щоб більше не страждали люди і не продовжувалась агресія в Україні і в світі. Прошу, допоможіть нам. Дякую за увагу.